Пашка, я вагітна, як про щось буденне сказала Ельвіра і замовкла, терпляче чекаючи на реакцію хлопця. А він від несподіванки всі слова забувся і тільки кліпав на дівчину ошелешеними очима. Елі розсміялася. Ти чого? Спитала. Та якось неочікувано, пробурмотів. Ще не збирався одружуватись, хоча і зустрічався з Ельвірою другий рік і не планував з нею розходитись. Кохав, мабуть. Що будемо робити? Спитала дівчина. Як що? Одружуватись. Що ж тут вже подієш? Відгукнувся. Весілля отгуляли негучне. Були тільки рідні та найближчі друзі. Ельвіра не захотіла великого свята. Який сенс від нього, якщо вона ні шампанського випити, ні натанцюватись вдосталь не мала змоги? Вагітність вона ходила важко. Швидко отікали руки й ноги, боліла спина. Волосся стало неслухняним і вже не вкладалось в зачіску, що її дуже дратувало. Ельвіра звикла бути ідеальною і, втративши таку змогу, швидко розчарувалась в майбутньому материнстві. Вона вже й докоряла собі, що замість того, щоб зробити тихенько аборт, пішла на те заміжжя. Але ж хлопець був з далеко не бідної сім'ї, і навряд чи він одружився б, якби не майбутнє батьківство. Ельвіра вже добре знала, що чоловіки або одружуються одразу, або тягнуть безкінечну резину, поки якийсь випадок не розрубає той гордіїв вузол стосунків, що набридли. Після пологів виявилося, що проблеми під час вагітності – то навіть не квіточки, то бутончики. Добре, що чоловік, одразу зрозумівши, що коханій не варто довіряти дитину, няню найняв. Та днювала і ночувала біля малого. А молода матуся швидко забула про нього, повністю занурившись в свої проблеми. Їй якнайшвидше треба було повернути зовнішність в первісний стан. На відміну від дружини, Павло душі не чаяв в синові, проводив з ним багато часу і летів як на крилах з роботи додому, до сім'ї. В той день, що перевернув все їх життя з ніг на голову, чоловік звільнився на роботі раніше звичного. Збираючись додому, він роздумував, що б такого чудового зробити в той вечір. Може, погуляти з малюком в парку? Чи посидіти в купочці удома, відпустивши няню і насолоджуючись спілкуванням та забавками з малечею.
Зайшовши до квартири, він здивувався тиші і поспішив до дитячої поглянути, чи малий вдома. Так, його син спав у власному ліжечку, посапуючи, а поряд на кріслі задрімала і няня, втомлена цілодобовою турботою. Почувши шум дверей, що відкривались, вона підхопилась, але Павло помахом руки зупинив її. Добре розумів, як жінка сильно втомлюється біля його сина. Тихенько причинивши за собою, він навшпиньках пішов до власної спальні, немов побоювався, що навіть так може розбудити малого. Підійшовши ближче, він почув через прочинені двері кімнати голос дружини. Вже зібрався зайти всередину, коли ім'я, що сказала жінка, насторожило його. Вона розмовляла з його найкращим другом, що був дружбою на весіллі. Сергію, я все розумію, але ти також повинен прийняти до уваги, що тобі все просто так не мине, запевняла Ельвіра. Ну от уяви, що дізнається Павло про сина. І що тоді? Думаєш, він так і продовжуватиме тебе другом називати, зрозумівши, чию дитину назвав своєю? Ти ж втратиш не тільки друга, а й хорошу роботу з неймовірною зарплатнею. Ну от скажи, де тобі ще так щедро платитимуть за то, що ти нічого не робиш? Від цих слів Павло отетерів. Він ще відмовлявся вірити в почуте. Може, йому здалося? А Ельвіра продовжувала. В тебе є 3 дні. Як хочеш, а гроші мають бути на моєму рахунку. Інакше я все йому розповім. І візьми собі за правило, будь ласка, ця сума має надходити мені щомісяця, без нагадування. Вона замовкла, мабуть, слухала співрозмовника. Павло боявся вдихнути глибше, щоб дружина не почула. Стояв завмерши, вирішивши дослухати все до кінця. Що? Голос Ельвіри прозвучав сердито. Не сміши мене, будь ласка, розповість він. Ще не пізно тебе і у в'язницю посадити. Так що досить мені тут базікати. Я чекаю на гроші. На які це гроші ти чекаєш? Не витримавши, запитав Павло, вже не чекаючи закінчення розмови.
Та, отетеріла жінка від несподіванки. Телефон в її руці задрижав. Та то так. Не дослухавши виправдань, він вихопив з її руки телефон, подивився на екран. Там мило посміхалось обличчя його шкільного друга Сергія.
Алло,
сказав, піднісши до вуха. Пашка? Пролунав здивований голос Сергія.
Так, я. Ти вдома? Розмова є.
І, не дочекавшись, що відповість друг, він кинув на ліжко телефон і вийшов з кімнати. Вже через годину друзі сиділи за столом холостяцької квартири Сергія. Той, роблячи вигляд, що не розуміє причину пізнього візиту, виставив на стіл дві пляшки прохолодного пива. Але Павло навіть не глянув на нього.
Що у тебе з моєю дружиною за таємниця? За що вона гроші вимагає?
Строго дивлячись у вічі другу, сказав гість. Та то все дурниця. Ти, мабуть, не так все зрозумів. Ховаючи очі, промовив Сергій.
Слухай, ми з тобою з 7 років знайомі. Знаємо один одного, як облуплені. Розповідай.
Вдарив кулаком по столу Павло.
Все одно ж дізнаюся. То краще від тебе. Не було нічого такого, про що б ти мав знати.
Вперто стояв на своєму чоловік і замовк, вичікуючи, коли непроханий гість піде. Але той не зрушив з місця, чекав на розповідь.
Слухай, друже, розбирайся сам зі своєю жінкою. Що вона вирішить розповісти, то і твоє. А я спати вже хочу. Якщо пиво не питимеш, то шуруй додому.
Відштовхнувшись від столу так, що попадали пляшки, Павло встав і сердито подивився у вічі другу.
Ну, дивись мені.
Тільки сказав і вирушив додому. Добитися від Ельвіри хоч якоїсь інформації було легше. Те, що він почув від неї, вразило, вибило землю з-під ніг. Він зґвалтував мене, нещасним голосом проговорила та, коли вже не лишились сили відмовлятися від розмови.
Це як? Коли?
Спитав Павло. У нього на дні народження, похнюпившись, відповіла. Ти тоді напився дуже, заснув на дивані, а він потяг мене до спальні. Казав, що справжні друзі дарують справжні подарунки. Я опиралася, але ж він бугай який, хіба мала сили?
Ти не могла мене покликати?
Не зрозумів чоловік. Тебе? Та ти ж спиш, як мертвий. По щокам жінки потекли сльози.
Ну, а дитина? Ти про дитину щось говорила з ним. Син мій?
Питати таке було дуже важко, адже відповідь могла вбити його. Кохана жінка зрадила з найкращим другом, та ще й дитина не від нього. Таке не кожен витримав би. Не знаю я. Одвернувши обличчя від погляду Павла, винувато сказала. Може, і його.
Чому ти раніше мені про це не сказала?
Чому? А ти сам не здогадуєшся? Хіба було б в мене оце все? Обвела поглядом простору спальню. Якби я тобі призналась у тому, що було. Якби я сказала, що твій син то зовсім не твій. Я хотіла бути з тобою. Я мріяла стати твоєю дружиною. І через таку помилку все втратити. Ми ж були п'яні на тому дні народження. Невже це рахується?
Зрада є зрада,
сумно відказав Павло.
В якому б стані то не відбувалось.
Трохи подумавши, продовжив.
Я розберуся з Сергієм, а з тобою поки не знаю, що з тобою робити. Подивлюся після того, що скаже твій коханець.
Він мені не коханець. В голосі жінки звучав відчай. Вона розуміла, що все втрачає, і може опинитися на вулиці разом з дитиною. У Павла був запальний характер. Він швидко приймав рішення і вже їх не відміняв.
А які то гроші ти в нього вимагала? Що то за платежі мали бути щомісяця?
Раптом пригадав почуте. Нічого я в нього не вимагала, тобі щось почулося, відказала Ельвіра, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. Чого тепер вже переживати, як він сприйме її непокору? Наступного дня Павло покликав друга до себе в кабінет. І там, затиснутий в куток, той розповів все, не криючись.
Так, так, ми коханці з твоєю Елькою. Вже давно. Ти з'явився в її житті набагато пізніше. Ми з нею на той час зустрічалися і планували весілля. А побачивши тебе на моєму дні народження і дізнавшись про твої статки, вона передумала одружуватись зі мною. Стерва. Вона покинула мене заради твого товстого гаманця. Але, як виявилось, не зовсім і покинула.
Уїдливо посміхнувся в обличчя другу, спостерігаючи, як на ньому міняються емоції.
Бо навідувалась іноді до мене після ваших побачень.
Брешеш.
Не витримавши напруги, Павло вдарив кулаком в стіну біля самої голови друга.
Ну, нехай буде так.
Помовчавши трохи, ніби зважуючи говорити все до кінця чи ні, Сергій все ж продовжив.
Ти ще не знаєш свою дружину. Якщо чесно, я тобі дуже вдячний, що вона пішла від мене. Тьфу-тьфу, з такою життя зв'язати. Співчуваю. З якою такою?
Павло ще й не міг втямити, чи не про іншу людину розповідає друг. Адже його Еля така ніжна, така закохана і вірна.
А з такою. Ти думаєш, вона тебе кохає без тями? Ні. Твої гроші, твою оцю фірму, твій автомобіль і можливість щорічно відпочивати на престижному курорті. А зустріне когось грошовитішого від тебе, тільки ти її бачив.
Засміявся.
Ну, добре, це припустимо. Що за розмова про дитину? І які гроші вона від тебе вимагає?
Та
вона стверджує, що малий то мій син.
Сергієві раптом стало прикро. Згадавши про дитину, він згадав і про те, що не має змоги виховувати її.
Ну, а гроші вимагає за мовчання. Я змушений, розумієш? Змушений слухати її, бо не хочу втратити ні друга, ні цю роботу. Ну що ж, я все зрозумів,
відказав Павло.
Добре, ти йди вже працюй. Мені треба подумати, як із цим всім бути.
Рішення прийшло за кілька хвилин. Спочатку він зробить ДНК-експертизу і дізнається, чий то син. Зрадливу і меркантильну дружину він бачити не бажає в любому випадку. Нехай збирає свої речі і йде шукати грошовитішого дурника. Що робити з Сергієм, поки не знав. Друзями вони вже не будуть, це точно. А от виганяти з роботи, мабуть, не варто. Де ще він знайде такого спеціаліста? Вирішив відкласти це питання. Якщо той не попадатиметься часто на очі в офісі, то можна і забути про його існування. Через деякий час Павло знову покликав до себе в кабінет Сергія. Той зрадів. Вирішив, що розучившись, він вирішив повернути дружбу назад, для того і покликав.
Проходь,
не привітавшись, сказав Павло, коли той з'явився на порозі.
То не моя справа, звичайно, але маю тобі повідомити, що Ельвіра тебе дурила, вимагаючи грошей. Вона народила від мене дитину. Ось, отримав результати ДНК. Так що, може, і на краще, що я про все дізнався. А то доїла б тебе все життя.
Паш, ну то, може, відсвяткуємо цю подію. А ну їх тих жінок. Ну невже вони можуть нашу чоловічу дружбу порушити? Посміхаючись, заговорив Сергій.
Про яку дружбу ти говориш? Ти користувався моєю жінкою, коли ми з нею зустрічались, і навіть після весілля. Так ти розумієш чоловічу дружбу? Іди. І дякуй, що ти спеціаліст хороший. Інакше б пішов вслід за своєю коханкою.
Нічого майже не змінилось в житті Павла після того, як Ельвіра, зібравши свої пожитки, покинула його дім. Адже син і раніше її рідко бачив, бо не потрібен був. Та для чоловіка в неї також мало часу було, бо одружувалась з його грошима, а не з ним.